В Україні розробили платформу донорства крові для котів та собак. Долучитися до ініціативи планує і житель Дніпра Ярослав Михайлець. Його кішці Луні два роки.
В нас досить грайлива кішка, тому вона може з легкістю вибігти через двері або вистрибнути у вікно. Тому ми розуміємо, що це дуже важливо для неї, оскільки у ветлікарнях нема тієї групи крові, що нам треба. У мене був друг, в нього був кіт. Теж десь, це було приблизно рік тому, він обдзвонив усі ветлікарні і йому всі відмовили в допомозі, оскільки не було потрібної групи крові.
Власниця карликового пуделя Марія Соколова також планує зробити свого собаку донором, якщо дозволять ветеринари.
На даний момент це дуже ручна праця, ти буквально знаходиш по знайомим, в кого є, в кого нема. Просто якщо в тебе багато знайомих, ти можеш знайти. А якщо ні? Якщо ти рандомна людина, в якої рандомно постраждала твоя тварина, ну, не знаю, <laughs> не знаю, наскільки це легко. У нас був випадок, коли Рамона покусали, була кровотеча, ми думали про те, що якщо травма доволі серйозна, ну, тобто якщо задіти судину, що взагалі далі робити, який механізм дії, а що робити, якщо, а наскільки це налагоджено у нас в, в місті, у нас в країні.
Ветеринар Дмитро Феденко лікує тварин близько восьми років. Каже, потреба у донорах завжди актуальна. Щомісяця його ветеринарна клініка потребує близько п'ятнадцяти донорів крові.
Те, кто нуждается в крови, их всегда было много.
Ті, хто потребують донорської крові, їх завжди було багато, та їхня кількість з кожним роком тільки збільшується. Якщо раніше основними групами, котрі потребували донорської крові, були тварини з ушкодженнями, політравмами, після падіння, Д Т П, також це могли бути з хронічними захворюваннями, анемією, то зараз додалися нові кардіогенні захворювання, рідко переливаємо кров до, під час та після хірургічних втручань.
Стати донором крові, каже Дмитро Феденко, можуть не всі тварини.
Что и коты, и собаки должны быть социализированы.
І коти, і собаки мають бути соціалізованими. Не кожна тварина зможе десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин лежати нерухомо, поки там роблять якийсь прокол у ділянці шиї. Крім соціалізації, вакцинація. Це завжди мають бути вакциновані тварини, до того ж неодноразово. Якщо ми говоримо про котів, то маса тіла не менше чотирьох кілограмів. Якщо ми говоримо про собак, то маса тіла не менше двадцяти кілограмів. Ані коти, ані собаки, котрі є донором, в ідеалі не мають бути вагітними чи лактуючими.
Ольга Чевгонюк, представниця ГО «ЮА Animals», що створила цю платформу донорства, каже, над проєктом працювали півтора місяці.
Там є можливість зареєструватися власникам, які готові надати кров. І з першого вересня ми відкриваємо доступ для тих, кому кров потрібна. Функція перша – це така практична, саме допомогти з цим процесом тим, хто цього потребує. І друге – це інформаційна, довести до людей про те, що як це відбувається, що для цього потрібно і що взагалі таке поняття існує.
Наразі до платформи долучилися вісімдесят два донора з тридцяти одного міста України. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Жарко, тому що
Бо він би.